Ти втомився терпіти. Глибоко всередині вирує сила, яка не дозволяє здаватися. Це воїн. Він не чекає схвалення. Він іде на пролом. Коли всі сумніваються, він діє. Коли всі падають, він піднімається. Він живе в тобі і чекає, коли ти даси йому зброю. Пройти тест і дізнатися, який архетип вирує в тобі, можна у нашому телеграм-клубі "Автор Долі". А якщо хочеш дізнатися, як активувати внутрішню силу, звернись до мене на особисту консультацію. Я підкажу, кого саме пробудити і коли. І передбачення на тиждень з 14 по 24 квітня. Ти отримуєш виклик, який давно чекав. Не вагайся, дія в перший день тижня змінить все. Ти відчував, що твої слова – це більше, ніж просто звуки, що твої думки – це інструменти творення. Тоді в тобі живе маг. Він не просто вірить в силу, він нею керує. Через тебе він здатен змінювати реальність. Кохання, гроші, удача – все стає пластичним. Але тільки якщо ти його розбудиш. Дізнайся, чи маг твій архетип, пройди безкоштовний тест у нашому телеграм-клубі "Автор Долі". А якщо хочеш глибше, я покажу, як саме пробудити свої сили і які архетипи працюють на твою долю. І передбачення на тиждень з 14 по 24 квітня. Цього тижня твоє слово – це ключ. Будь уважним до того, що кажеш. Мрія, озвучена вголос, може стати реальністю. Ти не можеш зупинитися. Душа кличе в невідоме, туди, де інші не наважуються. Ти шукаєш не просто місце, ти шукаєш себе. Ти мандрівник, архетип, що відкриває нові дороги, зовні і всередині. І кожен твій крок – це відповідь на глибинний поклик змін. Дізнайся, чи мандрівник твій архетип, пройди тест в нашому телеграм-клубі "Автор Долі". А якщо хочеш знати, куди саме прямуєш, я допоможу побачити карту твоєї долі. Звертайся в особисті консультації. Передбачення на тиждень з 14 по 24 квітня.
Тиждень принесе несподівану можливість змінити обстановку. Навіть коротка подорож відкриває нове бачення майбутнього. Ти завжди шукав істину. Поки інші задовольняються очевидним, ти ставиш питання, які змінюють життя. Твоя сила в спостереженні, у розумінні, у слові, яке влучає в саму суть. Ти мудрець, той, хто бачить зв'язки, коли інші бачать хаос. І твоя мудрість – це ключ, що відкриває новий рівень буття. Дізнайся, чи мудрець твій архетип, пройди безкоштовний тест в нашому телеграм-клубі "Автор Долі". А якщо хочеш знати, як твої знання можуть змінити твою реальність, я покажу, як активувати архетип, що вже давно чекає. Звертайся в особисті повідомлення. І передбачення на тиждень з 14 по 24 квітня. Хтось звернеться до тебе за порадою, і це відкриє тобі очі на власну ситуацію. Слухаючи інших, ти зрозумієш себе. У твоїй уяві вже існують світи, яких ще не бачить ніхто. Ти відчуваєш, як щось прагне народитися через тебе. Це творець, архетип, що формує нову реальність з ідеї, імпульсу, образу. Він не копіює, він створює. Світ чекає на те, що в тобі вже живе. Дізнайся, чи творець твій архетип, пройди тест в нашому телеграм-клубі "Автор Долі". А якщо хочеш знати, як перетворити бачення на вплив, я покажу шлях, бо саме творці змінюють майбутнє. І передбачення на тиждень за 14 по 24 квітня. З'явиться ідея, що спочатку здасться дивною. Не ігноруй її, у ній зерно нового шляху, що змінить твоє життя. Ти не терпиш фальші. Коли всі мовчать, ти говориш. Коли всі йдуть строєм, ти ламаєш шаблони. Це не протест заради протесту, це поклик зруйнувати старе, щоб народити нове. Ти бунтівник, у тобі живе сила змін. Дізнайся, чи бунтівник твій архетип. Пройди тест в нашому телеграм-клубі "Автор Долі". А якщо ти відчуваєш, що настав час перевернути своє життя, я допоможу знайти, з чого почати. І передбачення на тиждень з 14 по 24 квітня.
На горизонті конфлікт, але він стане поворотом до свободи. Важливо, зруйнуй те, що тебе стримує, а не тих, хто поруч. Ти завжди ніби трохи осторонь. Люди шукають шум, а ти шукаєш сенс. Світ кличе назовні, але твоя сила всередині. Ти самітник, не відлюдник, а той, хто бачить глибше. Саме він знаходить істини, які змінюють долі. Дізнайся, чи самітник твій архетип. Пройди тест в нашому телеграм-клубі "Автор Долі". А захочеш узнати, що відкриється, коли прокинеться твій самітник. Звертайся до мене на особисту консультацію, я проведу тебе вглиб себе, туди, де народжується сила. І передбачення на тиждень з 14 по 24 квітня. Тобі потрібно буде сказати «ні» натовпу. Саме в тиші ти знайдеш відповідь, яку не чути серед шуму. Ти відчуваєш відповідальність навіть тоді, коли ніхто ще не бачить проблеми. Ти не просиш владу, але люди йдуть за тобою самі, бо в тобі живе вождь. Він не керує страхом, він веде через внутрішню силу, ясність і рішучість. Саме ти можеш стати тим, хто змінить хід подій у житті, в стосунках, в світі. Дізнайся, чи вождь твій архетип, пройди безкоштовний тест в нашому телеграм-клубі "Автор Долі". А якщо хочеш знати, як розбудити свою силу лідера, я допоможу пробудити той архетип, якого бояться навіть обставини. І передбачення на тиждень з 14 по 24 квітня. Цього тижня хтось захоче йти за тобою. Не відмовляйся від лідерства, ти потрібен більше, ніж думаєш. Ти бачиш слабкі місця в системі і усміхаєшся. Там, де інші страждають, ти граєш. Трикстер тобі не руйнує, він виводить з пастки. Сміх, парадокс, несподіване рішення – ось його інструменти. Ти не випадковість, ти кодувач змін. Дізнайся, чи трикстер твій архетип, пройди безкоштовний тест в нашому телеграм-клубі "Автор Долі". А якщо хочеш навчитися перетворювати хаос в шанс, я покажу, як використати цю силу без шкоди для себе. Звертайся в особисте повідомлення. І передбачення на тиждень з 14 по 24 квітня.
З'явиться ситуація, де всі скажуть «це безнадійно», а ти знаєш хід, який здивує навіть тебе самого. Ти відчуваєш біль глибше, ніж інші. Часом здається, що життя тебе випробовує. Але жертва – це не про слабкість, це про трансформацію. Коли ти перестаєш страждати мовчки, з болю народжується сила. Цей архетип веде через темряву до справжнього пробудження. Дізнайся, чи жертва твій архетип, пройди безкоштовний тест в нашому телеграм-клубі "Автор Долі". А якщо хочеш вийти з циклу болю і знайти в ньому дар, я допоможу перетворити страждання на силу. Звертайся за особистою консультацією. І передбачення на тиждень з 14 по 24 квітня. Біль, який ти відчував, нарешті почне відступати. Але тільки якщо ти дозволиш собі не носити його далі.